Яка була твоя найбільш ризикова інвестиція? Я купив навчання по трейдингу в однієї відомої людини. Я тоді отримав велику суму в управління. Я почав вести TradingView, і мені почали писати люди про гроші управління. Я вирішив, що з підтримкою такого серйозного ментора я дуже класно буду управляти тією сумою. Ну і ніхера в нас не вийшло. Типу, я перших пару місяців зробив невеликий плюс біля 10%, а потім, ну, в принципі, та система не працювала, і я перестав навіть той інструмент торгувати. Тобто, по факту, ті гроші вони взагалі не окупилися, бо той підхід, якого він вчив, він не виправдався, а сума була дуже велика, це можна було машину купити. Тому, коли проходите навчання, завжди старайтеся тільки з тими, хто з вами буде торгувати, живі сесії проводити, ділитися чим побільшою кількістю трейдів, бо трейдинг – це дуже практичний навик, і навіть торгувати різні інструменти, крипта, індекси, валютні пари – це зовсім інші підходи потрібні.